Українські міжнародні перевізники скаржаться, що під час повернення в Україну з-за кордону співробітники Т Ц К нібито знімають водіїв прямо з рейсів і силоміць забирають у центри комплектування. Зв'язок із такими водіями майже одразу зникає. Тим часом автомобілі стоять на дорозі або в пункті пропуску, де їх залишили, доки інший водій їх не забере. Про це повідомили в Асоціації міжнародних автоперевізників, до якої звертаються постраждалі компанії. У прес-службі Закарпатського обласного Т Ц К вже відреагували на скарги перевізників. Кажуть, що водії вантажівок такі ж громадяни України, як і інші. А під час огляду документів на К П П не завжди є змога перевірити на місці всі військово-облікові дані, адже не всі водії мають при собі необхідні документи. Саме тому військовозобов'язаним пропонують проїхати у Т Ц К. У прес-службі наголосили, що вантажівка у такому випадку залишається під наглядом представників правоохоронних органів. Водночас скарги водіїв про доправлення до центрів комплектування силоміць не прокоментували. Чи загрожує така поведінка представників Т Ц К міжнародним перевезенням? І чи взагалі нормально висмикувати водіїв на війну прямо з рейсів? Спитаю далі у Володимира Баліна, віце-президента Асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір.
Поясніть, будь ласка, як саме відбувається зняття працівниками Т Ц К водіїв з вантажних фур? Які існують прецеденти? Е, можливо, ви можете сказати про кількість е, знятих таким чином водіїв?
Ну, я можу сказати про кількість тих перевізників, які звернулись до, до нас, і ми знаємо, що е, це п'ять водіїв, які були зняті з компанії, в тому числі ті машини, які їхали під, під системою М Д П, і це наше головне функціональне зобов'язання СМАП України. Ми супроводжуємо конвенцію М Д П в Україні і є відповідним органом. Тому для нас це дуже важливо, тому що фактично перевізник і водії, вони прийняли вантаж і вони везуть. Це по конвенції міжнародних дорожніх перевезень стосується всіх без виключення перевезень. Ми розуміємо ситуацію, яка відбувається в державі. Ми розуміємо, що необхідно залучати людей до військкоматів для того, щоб вони пройшли свої облікові дані. Ми про це говоримо постійно нашим перевізникам. Сьогодні для того, щоб отримати бронювання своїх працівників, необхідно, щоб вони пройшли це, цю процедуру, провели, привели відповідні свої документи. Сьогодні дійсно вимагається, щоб були документи при собі. Це перевіряють не тільки поліція, не тільки Т Ц К, якщо вони присутні на блокпостах, але і прикордонники мають право перевіряти. Але до вісімнадцятого травня слід наголосити на тому, що працівники Т Ц К не мають права забирати водіїв, вилучати у них документи, тим, тим більше вести військкомати і не інформувати при цьому перевізника, тому що машина залишилась на пункті пропуску. Те, що відбувалось на нижніх воротах. Ми сподіваємося, що це було така дуже ретельне виконання якихось команд. Сподіваємося, що ці команди зараз зняті, все має бути в межах законодавства. Але машини, які там залишались, вони дійсно стояли біля працівників поліції, але там не було е, реально стоянки, ніхто не передав ці транспортні засоби, вантаж або пломбу е, е, під охорону комусь. Тому, слава Богу, у нас немає інформації про те, що машини десь зникли, вантажі десь зникли, але фактично перевізник втратив зв'язок з водієм, втратив, ну, більшість наших машин обладнані джі пі ес-трекерами, вони бачили, що машини стоять. Були навіть випадки, коли вони бачили, що машина задовго стоїть, не було зв'язку. Потім водій віддзвонився, що я вже в машині їду в Т Ц К, і все. І наступний зв'язок був вже з полігону, з навчального центру якогось військового. Тому тут є декілька аспектів, але головний аспект, що є міжнародні перевезення, це стосується і пасажирів, і вантажів, і під час цих перевезень ми вважаємо, що необхідно, якщо є перевірка документів, є інформація, що підтверджено, що дійсно військкомат хоче бачити, бачити цю людину, будь ласка, вручайте їй повістку, і нехай вона приїжджає за місцем розташування підприємства, здає машину в автопарк, йде в військкомат і виконує свій громадський обов'язок. Ми так вважаємо і просимо з розумінням ставитись до всіх учасників процесу, і до поліції, і до працівників територіальних центрів комплектації. Ми розуміємо, що у них є завдання, у них є план, ми розуміємо ситуацію в державі, але зупиняти сьогодні вантажні перевезення таким чином, ми думаємо, що це неправильно. Є інший аспект цієї, цієї події. Фактично тільки міжнародні перевізники можуть дати можливість водію виїхати за кордон. Тобто через систему «Шлях» ми вносимо своїх водіїв, коли вони їдуть в закордонне відрядження. І, на жаль, такі мобілізаційні заходи привели до того, що кількість водіїв, які залишають транспортні засоби за кордоном, останні два тижні значно підвищилась. І це негарний <clears throat> сигнал, тому що з одного боку перевізник має працювати, він не наймає людей на роботу, але він не може залізти йому в мізок і з'ясувати, які у нього наміри. А з іншого боку, якщо таке трапляється раз, два, три, Укртрансбезпека має право відключити у системи «Шлях» на три місяці, і він взагалі буде на три місяці паралізований. Така дуже непроста ситуація. Для того, щоб вона вирішилась, на нашу думку, уряд має прийняти рішення і прирівняти, прирівняти водіїв комерційних транспортних засобів до вчителів, до інших категорій громадян, які сьогодні мають безумовно право на бронь. Нам здається, що це правильне і вірне рішення, тому що без закон... без перевезень як вантажів, так і пасажирів економіка України не зможе функціонувати, тим більше в такий складний військовий час.
Чи я правильно зрозумів, що йдеться не лише про оновлення військових облікових даних у Т Ц К, коли водія забирають до центру комплектування? Ви сказали, що є дзвінок з полігону, тобто одразу мобілізують?
У нас мінімум три водія потрапили зразу на військову частину, саме з Нижніх Ворот на минулому тижні.
А чи, чи компанії-перевізники або асоціація надають юридичну допомогу, супровід адвоката в такій ситуації?
Ну, в разі потреби ми знаємо, що перевізники долучають е, адвокатів. Ми рекомендуємо всім перевізникам довести до водіїв, що сьогодні до вісімнадцятого травня працівники Т Ц К не мають права вимагати документи для перевірки. Поліція, коли зупинила і перевіряє документи, в будь-який будь-який зручний спосіб, в тому числі надавши документи для ознайомлення, не переда-, не передаючи їх з рук в руки водія поліцейському, в тому числі не виходячи з транспортного засобу, водій має це зробити для того, щоб не було непорозумінь з Т Ц К, з працівниками Т Ц К. Сьогодні це працює так, і ми сподіваємося, що і працівники Т Ц К, і поліція будуть з розумінням ставитись до ситуації. Тим більше, я ще раз наголошую на тому, що е, ці водії здійснюють комерційне перевезення вантаження, відповідають, як і перевізник, за вантаж, який вони везуть.
Добре, і друге уточнення. Ви сказали про систему «Шлях». Чи правильно я почув, водії не повертаються просто, якщо виїжджають, саме у зв'язку з тим, що є такі ризики бути затриманими Т Ц К? Вірно?
Ну, не зовсім так. Е, е, дійсно, багато водіїв залишаються за кордоном, і чим більше мобілізаційні заходи, більше, більше вони жорсткі і більш об'ємні, об'єктивно кількість людей, які виявляють бажання, бажання залишитись за кордоном, воно збільшується. При цьому перевізник втрачає не тільки можливість роботи, якщо його позбавлять доступ до шляху, але й йому треба з якимось чином цю, цей транспортний засіб відправити туди нового водія, щоб він завершив рейс або повернувся. Ну, багато таких не дуже приємних речей, але вони відбуваються, це факт, і ми з цим живемо вже з початку війни.
Які є механізми правові зараз вплинути на цю ситуацію, аби ну, припинити те, що ну, власне загрожує автоперевезенню комерційному в Україні? Ви, як людина з асоціації, я маю на увазі.
Ми вважаємо, що головне питання, яке сьогодні стоїть перед державою, для себе прийняти рішення, чи потрібне міжнародні вантажні і пасажирські перевезення для економіки України саме під час військового стану, і для того, щоб не, не залишити економіку без важливої необхідності руху товарів і пасажирів, прийняти відповідні постанови і безумовне бронювання водіїв комерційного транспортного засобу, тим більше тих, які давно працюють в підприємствах, в тих підприємствах, які мають ліцензію до початку Великої війни, тих підприємствах, які дійсно здійснюють важливе перевезення, в тому числі перевезення для потреб З С У. Тобто ми вважаємо, що сьогодні можливість для бронювання треба значно розширити саме для працівників автомобільного транспорту. Це і водії, це і слюсарі, це і електрогазозварники, і це інженери-механіки, це ті люди, без яких наше підприємство не зможе функціонувати.
Але ж ви бачите, який спротив є в суспільстві, зокрема, коли з'являються новини про бронювання там працівників цирку або моїх колег, які працюють у телемарафоні. Якщо бронювати одну сферу бізнесову, виходить, що можна бронювати будь-яку бізнесову сферу.
Ну, я не хочу коментувати працівників цирку, вибачте, але ми говоримо зараз про функціонування економіки. І функціонування економіки неможливо без руху транспорту, який везе товари, вантажі і пасажирів. І це треба з'ясувати. Потрібна економіка, не потрібно. Ми, на, на жаль, у нас сьогодні деякі перевізники, розуміючи, що не можуть зараз забронювати в таких умовах, кажуть, що ми тимчасово згортаємо бізнес, ставимо машини, не дай Боже, будуть залишати машини за кордоном. Від цього втратить хто? Від цього втратить, перш за все, перевізник український, ми втратимо робоче місце. По-друге, давайте об'єктивно дивитися на речі. Все рівно товари будуть їхати, все рівно пасажири будуть вести. Їх будуть вести іноземні перевізники. І податки від цієї діяльності отримають іноземні країни, а не Україна. І я думаю, що Мінекономіки має зважити на це питання. До речі, нас тут підтримало Міністерство відродження, звернулось до Мінекономіки з тим, щоб все ж таки ситуація по водіям була більш-менш прозора і простіша, тому що це дуже важливо для всієї економіки держави.
Прошу закінчити нашу розмову тим, з чого ми починали. Хотілося б просити вашого коментаря щодо заяви Закарпатського Т Ц К та С П про те, що далекобійників мають право забирати прямо з К П П і будуть забирати. Адже водії вантажівок такі ж громадяни України, як і інші. Чи маєте якусь офіційну відповідь?
Ну, дивіться, всі поважаючі себе перевізники, також через систему оберіг контролюють, щоб водії не були ухилянтами. Якщо водії, якщо перевізники це не контролюють, водій ухилянт, навіть якщо він буде вести товар, якщо він дуже важливий буде вести товар, ми розуміємо, що і поліцейський буде бачити в своєму планшеті, що він ухилянт, і прикордонник буде бачити, що він ухилянт. І відповідно, скоріш за все, ця людина буде доставлена в Т Ц К і передана потім, ну, після відповідних процедур піде служити в армію. Тому це розуміють перевізники, і ми всім наголошуємо своїм учасникам на тому, що військово-обліковий облік на підприємстві має бути, він має бути ефективний, інакше ні про яке бронювання речі не буде, навіть якщо його спростять для наших учасників, зокрема перевізників.
Пане Володимире, дякую вам за розмову. Віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін був моїм співрозмовником щойно.